Її звуть Касандра, на прізвище Головко. Вона студентка Полтавського державного медичного університету. Це у недалекому мирному минулому. А сьогодні до слова «студентка» додалось «захисниця». Служить у Збройних силах України. Старшокурсниця, вона не могла залишитися осторонь тієї біди, яку переживає її рідна Україна. А отож, залишивши тимчасово студентську аудиторію, взяла польову сумку з медикаментами і з нею тепер рятує поранених на полі бою.
Так, це було моє особисте рішення. Я вагалася перші <laughs> два дні. Потім побачила оголошення, що потрібні медики нам в Полтаву, і прийшла за адресою. Мене з дитинства так виховували. Це особисто завдяки матері моїй, моїй бабусі.
Дитинство схоже на дитинство однолітків, освячене особливою любов'ю.
Мене з дитинства виховувала бабуся, і, мабуть, це її заслуга і заслуга її матері, тому що вони кожного дня сіяли в мені ці зернятка любові до рідної країни. Я дуже їм вдячна.
Професію лікаря Касандра обрала давно, ще зі школи. А чому саме Полтавський державний медичний університет?
Це найлегше питання. Я давно хотіла скористатися змогою, щоб назвати П Д М У своєю альма-матер. Ще до вступу в коледж я знала, яку спеціалізацію оберу, і тут підтвердила своє рішення. І <laughs> досі моїми улюбленими предметами залишаються внутрішня медицина та патофізіологія.
Життя Касандри, як і усього українського народу, розкололось навпіл до і після двадцять четвертого лютого. Сьогодні студентка Полтавського державного медичного університету знає про нього набагато більше, аніж це було до.
Обличчя війни взагалі не належить ані жінкам, ані чоловікам. Жінки відчувають те ж саме. І якщо вам кажуть, що це не страшно, то в першу чергу люди обманюють не тільки вас, а себе. Або намагаються це зробити.
Нинішні знання Касандри про життя тепер опалені війною і трагічним усвідомленням тяжких воєнних випробувань.
Найважче було думати, що Мабуть, сонце сходить вже не для тебе. І не мати змоги попрощатися з рідними.
Її звуть Касандра. На прізвище Головко. Звичайна студентка Полтавського державного медичного університету, старшокурсниця. Незвичайною її зробила війна і тяжкі випробування, які принесла вона українському народу. У такі часи люди виявляють свої незвичайні здібності і самі стають іншими, такими, як Касандра.
Студентка Касандра Миколаївна Головко навчається на медичному факультеті номер два, переходить на четвертий курс, тобто навчається вона у нас уже третій рік. Зарекомендувала себе відмінною студенткою, обов'язковою, активною, як в навчанні, так і в суспільному житті академії. По-перше, одразу стала старостою групи, незважаючи на ті складні умови і обставини навчання, які випали на наше студентство, це карантини, пов'язані з коронавірусом, зараз воєнні дії. Як староста групи зорганізовувала групу до навчання, постійно виконувала всі свої завдання як здобувачка освіти, і в той же час вона була в студентському парламенті, відповідальна за соціальний медійний сектор, застосовує свої знання, які отримала до навчання в медичному університеті, і ті, які отримала вже зараз в якості медичного інструктора. Більш порядної людини, ну, треба ще пошукати на нашому факультеті. Я задоволений, що у нас є такі студенти, що це наша зміна, і це зміна достойна.
Моє життєве кредо – це, мабуть, ніколи не здаватися, тому що ми тримаємо своє майбутнє в наших руках, яке я не вмію опускати.